Всім привіт, з вами mr demchik. В цьому відео ми встановимо на мій мотоцикл SPARK 125 c-2cdn нову лампочку, яку я заказав на AliExpress на Чорну п'ятницю по шалених знижках, яка світить і дальнім, і ближнім світлом одночасно. Таку ж саму лампочку заказав мій друг, встановив вже собі на теж Spark тільки 200 і повністю нею задоволений. Я ще свою лампочку не встановлював, вона зараз лежить в гаражі, чекає нас. І зараз ми підемо разом її встановлювати, і я зазніму для вас, як світила заводська лампочка накалювання, яка стояла з заводу в цьому мотоциклі, і при їзді вночі і зі світлом цієї лампочки нічого не було видно, тому я вирішив, що потрібно щось міняти, і підвернувся ось такий недорогий і хороший варіант. Тому переносимося зараз в гараж, встановлюємо її і в кінці порівнюємо два результати до і після. Перед тим ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивитесь активно мої відео. Вже нас 750 людей. Ідемо потихеньку до 1000 підписників.
Ну що ж, так, ось розібрав я фару, ось така лампочка в мене ось тут стоїть зараз. Тут треба її якось так от провернути і виняти. Оп, я її виняв. Ось така лампочка в мене стояла, саме звичайна стокова лампочка. І ось таку я собі заказав. Під БА-20 LED лінза. Ось таке ось щось. Бачите? Зараз встановимо і спробуємо, чи воно взагалі буде світити, так як заказую я це на AliExpress. Зараз встановимо, включимо зажигання і побачимо. Як ви можете побачити, вона світить. Так що зараз складаємо фару назад до купи. Вже вечором зазніму для вас, як вона буде світити в агресивних темних умовах. Отже, складаємо і підключусь вже ввечері.
Ну що ж, от ми і дійшли до самого цікавого, а саме до порівняння. І ось ви зараз можете побачити фото
До і після заміни. Що я можу сказати? Я навіть на цьому проїхався, на жаль, не зазняв це на відео. Моє враження набагато стало краще. Ще я якось придумаю, щоб чуть-чуть підняти фару, тоді буде взагалі просто бомба, пушка, ідеально. Але в загальному вже набагато краще стало видно, вже набагато по боках більш видніється і вдаль теж краще світить. Отже, я задоволений.
Ось таке от вийшло відео. Ось так світить ця лампочка, на мою думку, чуть-чуть краще, але не вистачає регулювання фари. Аби чуть-чуть фару підняти, було б ще набагато краще. Я постараюсь щось придумати, так як з заводу не передбачено регулювання фари. Тому придумаю якось щось самостійно, щоб фару чуть-чуть підняти. І тоді ця лампочка повністю розкриє свої можливості. Але я навіть на цьому моменті задоволений її роботою, світлом. Отже, дякую, що дивився до кінця. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ідемо потихеньку до 1000 підписників. Дякую, що дивився до кінця. Всім удачі, всім пока.